Зазвичай мені не подобаються книги, де типу сильна головна героїня, бо зазвичай автори путають тупість із силою. Але ця книга, вона повністю змінює моє уявлення про сильних головних героїнь, бо тут Каліста, вона дійсно класна, дійсно сильна, вона не якась там обрана дівчинка, не Стюарт. В неї немає двох драконів, п'ятдесят типів магії або чогось подібного. Це просто жінка, яка за допомогою своєї сили волі і свого характеру змогла стати сильною. Вона віддана, чесна, вона кохає свого дядю-брата. Ні, не як ви подумали, а просто, ну, як кохає дядю або брата. Також в неї є улюблений чоловік, з яким вона не може бути через обов'язок, довг і честь. Основні події відбуваються в імперії Камавор. Після смерті короля трон займає Вієго, це єдиний живий син короля. Він є дядькою Калісти, але Каліста його старше, тому скоріше вони вважають друг друга братом та сестрою. Після коронації юного й егоцентричного Вієго, Каліста присягається стримувати згубні інстинкти свого дядька й бути повірницею, радницею і генералкою його війська. Однак плани руйнує отруйний кинджал убивці найманця. Клинок ранить Ізольду, дружину Вієго, і та занедужує від загадкової невиліковної хвороби. Вієго у своєму божевіллі та скорботі падає в синичі і от-от потягне за собою весь Камавор. У спробі врятувати королівство Каліста наважується на відчайдушний крок, вирушає на пошуки загублених ще за давніх давен благословенних островів. Далі починаються її мандри по всьому світу у пошуках тих самих лік, які можуть вилікувати Ізольду. Також дуже приємно, що тут можна познайомитися візуально з усіма героями. Кінцівка. Окремо хочу зазначити за кінцівку цієї історії. Вона просто чарівна і неймовірна. Я дуже давно не стикався з такою крутою кінцівкою. Вона прям потужна у стилі справжнього дарк фентезі. Всім, всім дуже рекомендую цю книжечку. Все, пока.